Проста. По-перше, наша Україна проводила з'їзд і знову ж таки знайшла собі союзників на цих виборах. Хочу перед тим сказати, що до з'їзду звернулася Львівська обласна організація «Наша Україна», яка звернулася з однією пропозицією, враховуючи сьогоднішній стан, і в тім числі, зокрема, рейтинг партії «Наша Україна», не висувати список, а йти на вибори виключно висуваючи своїх мажоритарників. Згідно попередніх домовленостей, цей округ був запропонований для висунення Конгресу українських націоналістів, але саме головне для мене це те, що на Львівському комітеті опору диктатури всі без виключення взяли за основу принцип, що визначення достойного буде визначати не партійний з'їзд, а безпосередньо громада, яка буде голосувати на місці. А тому цей алгоритм на останньому засіданні Львівського коду був затверджений, і я переконаний, що до першого жовтня саме громада, яка буде голосувати, а не з'їзди за кандидата, визначиться з тим найдостойнішим, і цьому найдостойнішому ми підставимо плече, і він переможе в нашому сто двадцять четвертому виборчому окрузі.
Дякую.